ШОЛЬЦ може повторити долю Байдена. Хто має шанс стати наступним канцлером Німеччини?
В Германии много порядочных людей.
Чинний канцлер ФРН Олаф Шольц хоче переобратись на свою посаду і знову очолити уряд Німеччини після федеральних виборів восени 25-го року. Але в нього катастрофічно низький рейтинг навіть серед однопартійців, що може завадити висуванню його кандидатури від Соціал-демократичної партії Німеччини. Лише третина соціал-демократів хотіли б знову бачити Шольца головою уряду. До того ж, саму партію чинного канцлера підтримують лише 15% усіх німців. Через низьку популярність політика однопартійці можуть змусити його відмовитись від спроби переобрання на пост федерального канцлера і висунути привабливішу для німецьких виборців фігуру. На думку аналітиків видання, новим кандидатом від соціал-демократичної партії міг би стати чинний міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус.
Пропоную почати нашу розмову з дипломатичної ноти від канцлера Олафа Шольца. Він заявив, що для того, аби запобігти розміщенню американських ракет дальнього радіусу дії у Німеччині «Томагавк», Росія повинна спершу припинити свою війну проти України та висловив жаль, що Російська Федерація в принципі нехтує угодами про контроль над озброєнням. Чи можемо ми стверджувати, що Олаф Шольц врешті став на правильний шлях розмови із Путіним і оцей в своєму роді шантаж, якщо дозволите, він може мати певний результат в майбутньому?
Павло, ну я, звичайно, не дипломат, але я в минулому журналіст і вмію там знаходити джерела інформації. Коли я почав готуватися до цієї теми, загалом згадалося, угода згадалася про ліквідацію ракет середньої та малої дальності, ДРСМД вона називалася, Intermediate Range Nuclear Forces Treaty, який був підписаний ще Горбачовим і Рональдом Рейганом в Вашингтоні, це було в 87-му році. Ця угода якраз забороняла розробляти, розміщувати і виготовляти нові ракетні озброєння середньої та малої дальності, тобто там від 1000 до 5,5 тисяч кілометрів дальності, від 500 до 5500. І ніби угода виконувалася аж до 18-го року, коли Росія почала розробляти таємно новий, ну вони тоді казали, що це нова модифікація Іскандеру, але насправді це було не зовсім так. Ракета, яка називалася 9М729 за натівською стандартами SSC-8. І тоді президентом США ще був Дональд Трамп, і росіян спіймали на цій брехні. І в 19-му році росіяни не видавали, що це за ракета, де вони її роблять, виготовляють, готують. Американці протягом року намагалися цю інформацію дізнатися. І в 19-му році Трамп сказав, ну якщо так, тоді, якщо ви нам не видаєте інформацію, ми виходимо з цієї угоди. І фактично в 19-му році І Росія, і США з цієї угоди вийшли. Причиною стала саме розробка оцієї нового так званого модернізованого «Іскандеру». І коли росіяни зараз апелюють до якихось там міжнародних норм, міжнародних стандартів, нерозміщення, невиготовляння, нерозробляння, вони мають, і всі ми маємо пам'ятати, що причина завершення дії цієї угоди саме російська розробка, розумієте, цієї ракети. Що зараз робить Олаф Шольц? Олаф Шольц робить те, що, в принципі, має робити будь-який лідер будь-якої європейської країни. Якщо в тебе є загроза з боку не зовсім адекватного сусіда, ну а Росія, в принципі, сусід Німеччини, там лише Польща між ними знаходиться, то, звичайно, він заручається підтримкою більших союзників, які, ну, в Німеччині немає в неї ядерної зброї, в неї, здається, я не буду там говорити про ракетне озброєння, але середньої дальності, здається, в неї теж немає, я не великий спеціаліст, але в американців є, вони можуть розмістити ці ракети дальністю до 5500 кілометрів і, будь ласка, їх таким чином убезпечити, забезпечити, гарантувати безпеку, перепрошую, Німецької Федеративної Республіки Німеччини. Тобто, в принципі, адекватні дії. І незрозуміло, в чому, так сказати, ну, обурення росіян. Якщо ви щодня атакуєте Україну своїми ракетами середньої, малої дальності, що деякі з них залітають аж в країни НАТО, в Польщу і в Румунію, то в чому у вас претензія до німців, які хочуть таким чином убезпечити себе від ваших ракет, які ви перші почали застосовувати в 21 столітті?
Тут найсмачніше у цій ситуації, як на мене, те, що Німеччина перебирає на себе право ініціативи, мовляв, хочете досягти, панове росіяни, якогось безпекового результату, боїтесь ви цих томагавків, зробіть ось це, ось це і ось це. Тобто уже діє Європа не реакційно, а проактивно. І отут найбільший цимес в перспективі, це може, я думаю, дати результати, оскільки переговорний процес пахне на те, що не за горами. Пане Ігоре,
Ну, безумовно, безумовно. Просто росіяни завжди перші починають хитрувати і щось робити поза рамками угод міжнародних, а потім дорікають іншим партнерам по цих угодах, чому ви не виконуєте угоди?
так.
Ми ж все правильно робили. Да, розробляли ракети, а тут їх викрили на цьому, вийшли з угод, і тепер проблеми самих росіян.
Про росіян ще два слова скажемо. Російська дума тут днями прийняла поправку, яка дозволить російським командирам карати підлеглих за використання особистих пристроїв зв'язку і навігації на фронті. Смартфони тепер заборонені. А як гадаєте, основна мета подібної ініціативи? З одного боку, логіка речей підказує, ну так, тут же ж за безпеку люди думають, Це ж можна відпеленгувати мобільний телефон і туди вдарити ракетою. А якщо телефонів не буде, то і наводитись важче буде нашим українським навідникам, так? А з іншого боку, це історія про те, що дуже часто росіяни на фронті знімають відео після боїв, коли залишається з великого там взводу буквально кілька людей. Вони пишуть про це відео, розміщають в соціальних мережах, кажучи, що чого ми сюди поперлись, навіщо це все і так далі. Оця демотиваційна складова, може, саме її Державна дума хоче прибрати з допомогою ізоляції мобільних пристроїв?
Павле, тут є кілька моментів. Ну, перший про те, про який ви сказали. Звичайно, фотофіксація, відеофіксація того, що відбувається на фронті. Не всі хочуть в тиловій Росії це бачити, особливо депутати чи там представники Кремля, президент, щоб люди це бачили, кров і жертви, які щодня росіяни зустрічають і смерті свої на території України. Другий момент, і про це повідомляло Головне управління розвідки українське з посиланням от на російських воєнкорів. Навіть воєнкори дуже обурені російські цією інформацією, оскільки дуже багато горизонтальних зв'язків в російській армії відбувалося саме от за допомогою цих мультимедійних пристроїв в чатах, в телеграмах, в інших соціальних мережах, ну, головно в телеграмі. Тобто комунікація оцих безпосередніх бойових підрозділів на лінії фронту відбувалася саме через них. І нам це в плюс, звичайно, якщо зараз усіх командирів оцієї низової ланки повідбирають ці телефони, вони просто не зможуть з собою комунікувати, вони не можуть оперативно, не зможуть доповідати про скупчення українських військ, про ті об'єкти наші, які вони намагаються знищити, розвідувальна інформація та загалом будь-яке злагодження з підрозділу, комунікація всередині підрозділів і між підрозділами буде порушена в росіян. І це дуже великий плюс. Ну, а загалом ще важливий момент, третій, про те, що це викличе ж, ну, певний негатив всередині війська. Тобто офіцери будуть відбирати телефони в рядового сержантського складу. Це конфлікт всередині підрозділів. В офіцерів молодших будуть відбирати ці засоби зв'язку старші офіцери, старших офіцерів, генерали, розумієте? Ну, і це великий плюс для нас, оскільки ми зможемо на цьому конфлікті всередині і війська, і російського суспільства, яке тепер не матиме змоги отримати оперативну інформацію, що відбувається на фронті, і бачите, і воєнкори теж дуже критикують це рішення російських і військових і парламентарів. Це може зіграти на нашу користь.